Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Дітки, до нас в гості завітала лялька Лол. Вона дуже хоче пограти з вами та пропонує відгадати вам загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона вас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, що це мама.
Якими ж гарними словами ви можете описати свою матусю?
Якими ж гарними словами ви можете описати свою матусю?
Мама красива, люба, мила, добра, турботлива, працьовита, ласкава, ніжна.
Мама красива, люба, мила, добра, турботлива, працьовита, ласкава, ніжна.
Діти, коли ви звертаєтесь до своєї мами, як ви її лагідно називаєте?
Діти, коли ви звертаєтесь до своєї мами, як ви її лагідно називаєте?
Мама, мамочко, матінка, матуся, ненька.
Мама, мамочко, матінка, матуся, ненька. А що ж мама вміє робити? Обіймає своїх любих діточок, прасує білизну, готує смачну їжу, миє посуд, прибирає. Діти, лялька Лол дізналась, що скоро буде мамине свято. Вона дуже хоче привітати свою матусю, але не знає, що маму порадує, а що засмутить. Давайте допоможемо ляльці. Якщо ви подаруєте мамі квіти, маму це порадує. Якщо ви будете вередувати, маму це засмутить. Якщо ви обіймете свою матусю, її це порадує.
Якщо ви наведете безлад в своїй кімнаті, маму це засмутить. Якщо ви допоможете матусі по господарству, її це порадує. Якщо ви будете неохайними, маму це засмутить. А якщо ви пригостите матусю солодощами, її це порадує. Так як же ж можна привітати матусю зі святом? Матусю можна міцно обійняти, намалювати їй гарний малюнок, подарувати квіти, допомогти прибрати, пригостити солодощами, допомогти вимити посуд. Настав час нам прощатись з нашою гостею. Лялька Лол дякує вам, дітки, що підказали, як можна привітати матусю зі святом. А ви, малята, готові привітати своїх матусь?